Про вірність Христу. Тоді Ісус сказав 12: «Чи не хочете відійти і ви?» Симон-Петро відповів йому: «Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого». Пояснення. Перед цією подією багато учнів залишили Ісуса, бо Його слова про хліб життя здалися їм надто важкими. Однак саме тоді Петро визнав віру в Нього як у Христа, Сина Бога Живого. Вибір учнів залишитися з Ісусом – це приклад і для нас, щоб триматися Його навіть тоді, коли шлях здається важким. Молитва. Господи, дякую Тобі за Твої слова, що дають життя. Навчи мене слухати Тебе і триматися Твоєї істини, зміцнюй мою віру і яви мені свою милість, щоб я завжди залишався з Тобою. Амінь.